Друзі, всім привіт! Як ви у цей нелегкий час? Ми якось намагаємось давати собі раду. Привезли оцей старенький генератор, бо ми попали під такий графік, що нам вимикають світло просто на цілий день, вночі дають його десь 2 години і вдень, ну, максимум теж до 2 годин, і так вже четверту добу. В нас він є старенький, він був на одному об'єкті, де його не використовували, тому ми забрали додому і отак прилаштували. Чоловік купив ось такий грубий кабель, який витримує холод, мороз, відповідно, може знаходитись на вулиці. <laughs> Звичайно, ми його припняли, і ось так він за допомогою такої кнопочки заводиться. Бак тут має приблизно 5-6 літрів, і потужність цього генератора 6 чого там, кіловат. Далі ми цей кабель закинули ось так через вікно і ввімкнули в ту розетку, яка має з'єднання з нашим будинком, і, власне, от вся електрика поступає в будинок. Але перед тим, як його запустити, пам'ятайте, це дуже важливо, потрібно вирубати рубільник, який, власне, заблокує вхід світла з загальної мережі, тому що це є дуже важливо. І так само, коли ви його вимикаєте, потрібно вимкнути генератор, витягнути з розетки і тоді включати рубільник. Так, краса красою, але я вам хочу сказати, дуже добре, що ми під час ремонту не викинули оці старі батареї, ми їх просто почистили і перемалювали в колір з стіною, тією самою фарбою. І я вам хочу сказати, що коли вимикають світло, зникає відповідно газ, бо котел не працює без світла. І ці батареї тримають ще десь до 1,5 години, просто зберігають дуже гарно тепло і віддають його. Це нас рятує просто суперськи зараз. <laughs> Так що дуже добре, що ми ці батареї не викинули і не поміняли. І ось по всій хаті я піднімала ці фіраночки, я не знаю, чи вони щось дають. Ну, я думаю, вони не затримують, але психологічно мені так легше. І оце досить класна, класна річ, як виявилось. І ви знаєте, в нас, як в тому жарті, який ходить в соціальних мережах, зараз купив я електромобіль, до нього купив генератор і купляю до нього бензин. <laughs> І ось в нас, оскільки ви знаєте, що в нас той інший дизельний автомобіль трошечки підгорів, відповідно, ми залишились тільки на електромобілі. І як тільки з'являється світло, першим ділом я заганяю машину, аби її підзарядити, оскільки ми так виїздили, що в нас залишилось 17 кілометрів, відповідно, нікуди далеко вже нею не поїдеш. Ось, і заганяю я її в гараж, вона у нас там постійно заряджається. Ми на інших станціях не заряджаємо, заряджаємо лише вдома.
Електромобіль у нас вже є третій рік, так, в січні буде 3 роки, як ми його придбали. Тому можу, якщо комусь цікаве таке відео, дайте знати, я дуже багато можу розповісти взагалі про плюси, про мінуси електромобіля, тому що ми вже його все ж таки <laughs> випробували, протестували в різних умовах і в такому досить тривалому періоді часу. Я зробила декілька замовлень, деяких покупок, і прийшла мені перша посилочка. Це є парфуми, це є аналоги люксових парфумів. Ніколи до цього я не купляла, ну і цих парфумів в оригіналі я також не мала. Ну, але це з такої нішевого сегменту, це дуже дорогий парфум. Зараз я б точно такий собі не купляла, але побачила в інстаграмі, ось це є їхній аккаунт, так називається в інстаграмі, я навіть залишу внизу посилання, і вирішила спробувати, чи вартує брати аналоги парфумів, тому що до цього я ніколи ніяких аналогів не брала, відповідно, не маю досвіду. І зараз, напевне, я не скажу, наскільки вони відповідають оригіналам, тому що оригіналів цих я не мала, але хочу піти в якийсь магазинчик, де вони продаються, і чисто для себе от зробити таке порівняння, вартує воно чи не вартує. Мені дуже сподобалась дуже гарна упаковочка. Я не знаю навіть, як правильно називається, але я думаю, що тут є Сантал 33. Ці є Бакара Руж 540 і ці, не знаю зараз, не знаю, можливо, хтось знає, ось так вони виглядають. Вони продавались таким, якби, отак, три в одній акційній такій пропозиції. Коштували цих три парфуми 800 гривень. Вони мають всі по 40 мл. Ось, і мені стало дуже цікаво. Описувати їх я не буду, бо наразі я мушу з ними добре познайомитись і поносити на собі, аби сказати, які я нотки чую, хоча я в тих всіх описах не дуже сильна, а і перевірити їх на стійкість, аж тоді можу сказати, чи вартує вам їх рекомендувати, чи не вартує. Упаковочки дуже красиві, пише, що це якби тестери, ну, зрозуміло, що це не є оригінали, тому що такі парфуми, я знаю, зараз коштують дуже-дуже дорого, але якби баночки дуже гарні, зручні. Ну і, в принципі, симпатично виглядають, тому що Я люблю, коли воно все так естетично, красиво зроблене, і воно тоді мені хочеться таким всім користуватись. От таких три парфумчики я собі замовила. Вони в них йшли як найпопулярніші. Я навіть не знаю, мої це аромати, не мої, але мені цікаво навіть нехай з іншими якимись ароматами познайомитись і попробувати, наскільки на мені вони будуть, наскільки мені вони будуть підходити. Тому що я дуже так люблю такі класичні аромати. Ну, ви знаєте, дуже цікаві. От так як послухати в баночці. І вони настільки різні. Вони настільки різні. Тут я чую шкіру відразу. От чути шкіру. Цей більш солодкий аромат. А цей такий дійсно оцей сантал чути. І якусь терпкість, гірчинку чути. Ну, це все однозначно зима-осінь, це є тяжкі аромати, це не є легкий літній аромат. От я їх поношу на собі і обов'язково ще в якомусь відео скажу вам, що я про них думаю, взагалі про їхню якість, стійкість, як вони пізніше себе розкривають. Звичайно, що такі парфуми я буду наносити лише на одяг, на тіло я не буду наносити, я не впевнена в якості сировини, з якої вони зроблені, тому і, напевне, і вам це рекомендую. Але от для різноманітності мені навіть дуже цікаво, тому що я ніколи не мала аналогів ось таких парфумів. Ви, в свою чергу, якщо ви стикались, якщо у вас є досвід з цим, напишіть, де, можливо, ви замовляєте от аналоги, власне, парфумерії, або якісь цікаві, хороші, недорогі парфумчики, тому що зараз за 2, 3, 5 тисяч гривень купити флакончик, мені, як на мене, мені потрібно заправляти генератор, <laughs> відповідно, парфуми мають бути бюджетними зараз. Ну, такі, які часи, такі покупки, називається так. Ось. Так, і поки включили світло, я вирішила швиденько пофарбувати собі волосся, тому що фарбувала я його ще десь на початку вересня і бачу, досить так інтенсивно воно відросло. Використовую я фарбу Global і так само окисник цієї самої фірми. Фарба у мене у відтінку 5.0, а окисник я беру 3%. Фарби беру 30 грам і, відповідно, 45 грам я використовую окисника. Все зважую на вазі, так ретельно, гарно перемішую і наношу лише на коріння.
Волосся за цей час відросло десь так приблизно на 3 сантиметри, але ви знаєте, що мене шокувало просто, це кількість сивого волосся на голові. Я не знаю, чи це вже вік своє бере, чи це ситуація, в якій ми живемо, повпливала на, власне, стан такий. Ну, я раніше такого не спостерігала. Зараз просто по всій голові виблискують сиві волоски, і їх стає все більше і більше. Волосся я фарбую собі сама вже десь, напевне, третій рік. От відколи почався коронавірус, я так навчилася сама самостійно собі підфарбовувати корені. Я не наношу на всю довжину волосся фарбу, лише на відросше коріння, а тоді вже, коли я походжу з фарбою отак на коріннях десь приблизно 25-30 хвилин, тоді прочісую все волосся і, відповідно, і залишки фарби розношу по всій довжині і залишаю ще так приблизно на хвилин 10. Ну і, в принципі, в мене виходить непогано, в мене волосся не густе, тому я досить легко з цим процесом справляюся. Ось так прядочка за прядочкою я наношу на одну сторону, тоді перекидую все волосся і починаю так з наступної сторони. Так, після нанесення на все коріння в мене залишилась така невеличка кількість фарби, її я пізніше нанесу по довжині, коли буду волосся прочісувати. Прочісую я волосся таким густим гребінцем, він дуже гарно розподіляє фарбу, власне, по довжині. Ну і ці залишки, які в мене залишилися, я їх так розношу по довжині взагалі всього волосся і гарно все ретельно прочісую. Ну тут, як ви бачите, знову в нас виключили світло. Сьогодні його включали буквально на 40 хвилин. Я навіть не встигла дофарбуватися. Ну, але нічого, ми не здаємося, ми сильні, ми в будь-яких ситуаціях знаходимо вихід. Так, ось так ще фарбу я залишаю десь приблизно на 10 хвилин, нехай профарбує ще довжину волосся, а я йду в пошуках світла. Так, захотіли помитися.
Так, я вам скажу, наскільки ми залежні вже від благ цивілізації. Навіть таке, як запустити генератор, воно вже якби створює якусь незручність для нас усіх, але і на тому дякуємо, раді, що він нас виручає. Так, давай, маленький. Ой. Так, тепер швиденько промиваю два рази голову ось таким шампунем, а тоді на декілька хвилин, ну, зазвичай наношу на півгодини, але сьогодні це буде буквально декілька хвилин ось ця масочка. І в кінці ще теж на пару хвилин наношу ось такий кондиціонер. В принципі, я задоволена таким домашнім фарбуванням, мене влаштовує. І хочу сказати, що ось цей кофеїновий тонік, який я купляла, я теж вам про нього розповідала, досить він мені подобається, ніби я бачу від нього якийсь результат. Волосся росте досить швидко і по голові з'являється багато нового. Ну і на кінці я наношу ось цей серум, він в мене, оця вже бутилочка закінчується, візьму я нову ще, у мене є така маленька в користування. Ось такий процес в мене з фарбуванням. В принципі, гарно все зафарбувалось, хоча я нічого не бачу, досить темно, світла немає, навіть біля вікна досить похмура погода, тому не можу показати якби якогось результату, ще волосся таке досить вологе, ще не висохло. Але наразі буде так, я думаю, що все зафарбувалось і сивини не видно. <laughs> Ось так. І сьогодні якраз такий день, коли ми вшановуємо пам'ять всіх, хто загинули в 32-му, в 33-му роках під час страшного голодомору. Потрібно запалити свічку. І також закликаю всіх згадати в молитві тих людей, які зараз загинули під час цієї страшної війни. А нашим захисникам нехай Господь дає міцне здоров'я, витримку, мужність, аби подолати оце велике зло, яке насунулось на нашу країну. А я на цьому буду завершувати відео. Сподіваюсь, до скорої зустрічі!